Вітаю! Сьогодні розглянемо два способи, як додати значок «Мій комп'ютер» на робочий стіл в середовищі операційної системи Windows 10. Спосіб перший. Натискаємо на іконку сповіщень, Усі налаштування, Персоналізація, Теми, Налаштування піктограм робочого стола. Ставимо відмітку навпроти комп'ютер та натискаємо на кнопку ОК. Після даних дій на робочому столі можна побачити значок «Цей ПК». Можна трішки іншим способом. Викликаємо контекстне меню на робочому столі. Для цього потрібно натиснути праву клавішу мишки. Далі Персоналізувати, Теми, Налаштування піктограм робочого стола. Ставимо відмітку навпроти комп'ютер та натискаємо ОК. Спосіб другий. Створюємо папку та даємо для неї ім'я. Наприклад, Мій комп'ютер. Далі ставиться крапка і йдуть незрозумілі для багатьох символи. Після натискання клавіші Enter символи зникнуть, а назва папки залишиться. Повний текст можна скопіювати в описі під відео. Даний спосіб підходить не лише для операційної системи Windows 10, а й для інших версій. Дякую за увагу!